Наступний слайд у нас схожий на попередній, тому ми просто його скопіюємо. Правою кнопкою мишки по слайду і дублювати слайд. Дивіться, в нас додався такий самий слайд. Ми тут видаляємо весь текст, нам він не потрібен. І видаляємо ось ці поля, які в нас з'явились. Також видаляємо ось цей текст, він також нам не буде потрібний. І тепер нам необхідно ось це все перемістити таким чином, щоб було видно на самому слайді. Тому я, можливо, трошки зменшу, спробую зробити ось так, виділю все і позменшую так, щоб в мене приблизно вмістилось. Думаю, що перенесу його кудись в бік і буду по черзі додавати. Дивіться, найперше мені потрібно додати першу орбіту, тому що вона буде задавати межі. Ось таким чином. І далі переходжу до наступних. Орбіти поставили. Тепер ставимо всі планети. Можна залишити так, а можна певним чином їх ще розставити, якщо вони вам так не подобаються. Все, наступний слайд також готовий. З анімацією і переходами попрацюємо трошки згодом. Тож, додаємо новий порожній слайд. В заголовку в нас буде назва слайду Сонце, тобто наш заголовок. Поки що роблю його просто жирним, нічого не змінюючи. І у нас у вашій інструкційній карті є продовження, те, що нам необхідно вставити на п'ятий слайд. Просто його таким чином і вставляємо. Поки що залишаємо так. Переносимо трошки нижче, щоб нам нічого не заважало. І переносимо з попереднього слайда Сонце і одну орбіту. Вставляємо. Сонце робимо великим-великим і переміщаємо в куточок нашого слайда. Орбіту зараз поки не видно, але ми змінимо фон і все побачимо. І так, для фону ми будемо для всіх інших слайдів використовувати градієнт. Тож, формат фону, градієнтна заливка. Нам синій не підходить, будемо градієнти всі підбирати під наші планети та зірки. Тому можна або вбудовані градієнти пошукати, я думаю, нам один із таких якихось підійде. Ось так приблизно, так? Мені, в принципі, так подобається. Також можете поналаштовувати, як вам подобається. І робимо Орбіту трошки більше, щоб вона ось таким чином оминала наше сонечко. Надпис «Сонце», тобто заголовок, робимо більшим, 120 приблизно. Ну, нехай буде 120. І сам текст робимо трошки меншим. І звужуємо наше віконце, щоб текст був гарно прописаний. Ось таким чином буде створюватись кожен слайд. Дивіться, побачила, що хочу ще більше орбіту, щоб вона прям заходила на сонечко, і ще більше сонечко. Не бійтесь збільшувати всі-всі об'єкти. Сонце хочу, щоб було на передньому плані, тому натискаю на рамочку правою кнопкою мишки і на передній план. Все, тепер дивіться, орбіта не перекриває сонце, а йде просто поруч. Якщо хочете, можна зробити по ширині, але мені, в принципі, подобається ось таким способом. І ще один важливий етап – це додати зірочки. Зірочки ми додаємо через вкладочку «Вставлення» та фігури. Відкриваємо, знаходимо тут різні зірочки різноманітні. Можна наблизити, щоб ми їх бачили. І я хочу, щоб вони були білими. Ось так. Одна, друга, третя. І додатково замість ось таких зірочок додам ще просто маленькі кола. Фігури, кола додаємо. Єдине, що хочу, щоб вони були максимально маленькими. Давайте зробимо, наблизимо, щоб ми бачили. Ось так. І знову ж таки біленькі. Все, у нас буде ось така маленька зірочка. І також додаю ще 4 штучки, щоб в мене було всього 7 зірочок. Розміщую їх в довільному порядку, як вам подобається. Все, наступний слайд готовий. Всі інші слайди з планетами ми робимо схожим способом. Дублюємо. Замість сонечка тепер вставляємо наступну планету, її можна скопіювати з наших попередніх слайдів. А все інше у нас залишається, побачили? Ось так. Єдине, що ми переміщуємо все на іншу сторону. Ось так. У нас буде дублюватись, так, з однієї і з іншої сторони. І тут вже можна орбітою находити на наші планети. Текст переміщуємо на іншу сторону. Пишемо Меркурій, розтягуємо трошки. Додаємо замість інформації про Сонце інформацію про Меркурій. І тут робимо 18 розмір. Розміщуємо наші зірочки, знову ж таки, в довільному порядку.
І, можливо, давайте спробуємо зробити текст білим. Можливо, так буде краще. Чудово! Все, на цьому другий слайд також завершено. Таким самим способом ми робимо всі інші слайди. Єдине, що невеличкий коментар. Копіюйте, наприклад, п'ятий слайд для того, щоб планета у вас була з лівої сторони, і шостий слайд для того, щоб планета була з правої сторони. Переміщенням просто спускаємо вниз, і вже тут не треба буде все так сильно переносити. Венера. Просто трошки змінюємо нашу орбіту, трошки змінюємо положення планети. Вона також помаранчева, тому ми можемо у фоні подивитись, можливо, або якийсь інший градієнт, трошки світліший, трошки темніший, або ми можемо вчинити наступним способом. Піпеткою вибрати необхідні кольори. Давайте тут темніший. Ось так. Ось так. І останній не білий, а якийсь такий трошки світліший. Все, і в нас трошки інші відтінки.
Все, наші планети готові. На цьому наш урок завершено. На другому уроці ми з вами попрацюємо з переходами та анімацією. Тож будьте готові, не видаляйте все, що ви сьогодні створили, і побачимось на наступному уроці.